Всім привітики! До мене приїхала мама на два тижні, із новин рубрики «Нитка до нитки» це те, що за ці два тижні були зв'язані купальники і топік. Як ви знаєте, я вже неодноразово це згадувала, що мама почала в'язати була купальник ще швидше для мене і моєї сестри Юліани, саме завдяки спільнику «Капсулу на літо», організатор якого є Юля Мілєєва. А також в цьому відео я б хотіла згадати всіх учасників організатора, саме другого також спільника, а саме «В'яжемо українською», тому що це відео також присвячене і є таким міні-звітом для двох тижнів, саме тиждень вільної людини і вивільнення спиць та гачків. Адже я нічого не встигала ні відзняти, ні змонтувати, тому це відео вийшло таким більше підсумковим, де я хочу вам показати саме результат, який вийшов, а також поділитися іншою новиною. Звичайно, що нагадую, що всіх організаторів та учасників ви можете знайти в описі під відео, обов'язково туди заглядайте, підтримуємо український YouTube разом. Так ось, почала мама в'язати купальники ще швидше, коли ми були не в одній країні, і ми давали розміри онлайн, але ось тут приїхали і вирішили саме сконцентруватися на них, тому що тут поки що є море, і можна їх також використовувати. Ну і, звичайно, за рахунок того, що саме такі якісь речі найпростіше в'язати саме по мірках. І дуже було різних інших ситуацій, саме пов'язані з розміром, але це я вже все розкажу вам в іншому відео. Тож, основний фокус на цих двох тижнях це був саме дов'язати купальники, завершити їх і показати вам. Ще одна цікава новина – це та, як мама летіла літаком, то гачок в літак не можна було брати, тому ми тут шукали, який саме підібрати. І тому купили були для мами ось такий простий звичайний гачок два міліметри. Тут немає ручки, звичайно, що ним в'язати не було дуже комфортно, але, звичайно, що якийсь інструмент було та й потрібно. Протягом цих двох тижнів були все-таки завершені купальники, зв'язано неймовірно багато речей, і я вас запрошую до перегляду. І ще хочу з вами поділитися, що вони справді вийшли просто неймовірними. Перепробували їх купаючи, стрибаючи, тримається нитка, ідеально підійшла саме, бо переживали ще, чи вона буде стягуватися, чи не стягуватися, тим паче від соленої води. Але поки що презентує себе дуже добре і також швидко висихає.
Remember the days we were young, Wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Така сконцентрована.
You were mine, I was yours.
М?
Take me back once
Що ти кажеш?
Сконцентрована.
more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Щоб помилок не наробити, то потім прийдеться прив'язувати.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. That we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Ви побачили, як виглядають купальники на тілі, мені здається, просто неймовірно, надзвичайно красиво, унікально. Але детальніше про весь процес, як мама в'язала, я вам вже покажу в новому відео, на новому каналі, який так і називається «Нитка до нитки». Адже ця рубрика настільки стала популярною на моєму каналі, що я вирішила, що варто зробити новий і присвятити його тільки рукодільному контенту. Тому обов'язково переходіть на новий канал, підписуйтеся, підтримайте мене та мою маму, і там скоро появиться нове відео, як саме в'язалися ці купальники, або вже є. Переходіть, перевіряйте. І останнє відео з рубрики «Нитка до нитки» на моєму каналі я хочу завершити, як завжди, фразою «Люблю, цілую, обнімаю». Я та моя мама Оксана. Па-па! Побачимося з вами в нових відео уже на новому каналі.